Бюджети територіальних громад потребують додаткових джерел фінансування, в тому числі за рахунок розширення бази оподаткування та ритмічної сплати місцевих податків і зборів. Цій фінансовій проблематиці будуть присвячені наступні кущові наради за участі представників ОТГ, контролюючих і фіскальних органів.
Сьогодні територіальні громади разом з податковими органами максимально мають працювати, і голови районних військових адміністрацій, всі для того, щоб наповнити територіальні громади. Пам'ятаєте, коли ми з вами проходили процес децентралізації, ми чітко вивчали можливості кожної територіальної громади. У нас є 62 територіальні громади, і кожна з цих громад є фінансово спроможна.
На переконання фахівців обласного фіндепартаменту, громади мають реальні можливості активізації бюджетних доходів. Насамперед варто більшу увагу приділити адмініструванню місцевих податків і зборів. Також є потреба у розширенні територіального економічного простору для ініціативного підприємництва, а це вже нарощення ПДФО.
Вагомим джерелом наповнення бюджетів громад є місцеві податки і збори, на обсяг надходжень яких територіальні громади мають безпосередній вплив і які займають 22% у структурі надходжень загального фонду. Зокрема, єдиний податок 12%, плата за землю 7%, податок на нерухоме майно або податок на нерухомість, як ми називаємо, 2%, і решта місцевих податків, такі як транспортний податок, збір за паркування, туристичний збір 1% у складі дохідної частини місцевих бюджетів.
Загалом з десяток місцевих бюджетів із 62 мають незадовільні показники з цілої низки обов'язкових платежів. Найбільше відставання у сплаті земельного і майнового податків. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.